Так, всім привіт! Зараз привезли нам щебінь, висиплемо, вже будемо заливати бетон, той, що залишився. Ключі не взяли з собою, правда, від, від території. Дядько так розвернувся. Старі воїни, вони мудрі воїни. Дочекались. У нас, знаєте, добре, що немає дефіциту. Ні, нормально, нормально. Я тут з краю заберу. Щебінь вже висипали, то це нам її вистачить тут долить. Я так бачу, можливо, на силосну яму, щоб залити у її дно. Хто знає, чи в цьому році воно буде робитися, але так хотілося б, щоб, щоб зробити. Я поки що планую так залити дно бетоном, а боки, немає плит у нас, і хто знає, де, де їх можна замовити. То боки, скоріш за все, з таких блоків, як ото хлів зроблені. Вони так більш-менш вологи не бояться, зробити ізоляцію з тої сторони і зробити їх так під нахилом, щоб була можливість краще топтати. Бо цього разу була ямка так рівно стояла, я так не дуже під'їжджав до краю, що воно так там зачіплюється ковшом, клійонку можна порвати, і біля краю в самому кінці починає вже силос портитися. То її треба, в принципі, як і колись. Оце була силосна яма також, тут де зараз корчами, корчами позаростало. Усі силосні ями були, йшли отак, трохи під конусом, під нахилом. Телятка ревуть. Зараз поки вже тут, то бетон ще раз полємо. Отут, бачите, зараз там, де вода стоїть, і так не дуже багато, але так візуально трошки є, якби що, калюжа. Тут, можливо, ж по максимуму до двох сантиметрів буде. Це така похибка по бетоні. Бо тут я заливав без маяків, без нічого. І взагалі, то, того великого хліва, там, де бички зараз стоять, там і нахил йде, і все, також без маяків заливав. То воно, в принципі, для такої будівлі, то я думаю, що якби підходить непогано. Воно було б, можна було б краще набагато зробити, коли був би привозний бетон, і щоб зразу якби міксером вилив, все розрівняв, і тоді візуально бачиш, як його куди натягувати. А коли отак мішалкою, тут, наприклад, ми заливаємо до цих пір, тут далі пісок, щебінь, то немає такого візуального орієнтиру, як його і куди розрівнювати. А силосну яму глянемо. Можливо, не в цьому році, можливо, в цьому хотілося б, звичайно, зробити, хоча б дно залити. А тоді дно, то вже і стіни хочеться зробити все. Переробимо. Багато планів назбирали. Подивимось по можливості наших, по можливостях. О, така догляд за бетоном. Також відповідальна робота.
Воно, знаєте, будівництво, коли зачеплюєш щось одне, робиш. От, наприклад, якось я раніше навіть не думав про ці стіни, що про, про ці такі раковини, що їх потрібно буде замазувати. Вже хотілося залити його і бігом завозить, завозить зерно. А далі вже пишуть. І батько також каже, що зараз там позастригає зерно, а вони якось раніше в скринях себе виводили жучки, то така продукція, яка не дуже піддається утилізації. То каже, що позастригає, там воно буде роками лежать і будуть всякі шкідники заводитися. То, можливо, підштукатуримо. До цього буде маловато трохи так по пояс. Ніби отак. Зразу його замазати. О, от і все. Отак його полити і вечором ще раз приїдемо полем.
Мабуть, треба таку роботу хлопцям дати, Коля. Чоботи хай вдінуть.
Ну, хлопці вони теж полюбляють. Як їхній тато і всяке таке невідповідальне. Куба зараз виліте і все. Щоб шланг не вискочив. Отак.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Щебінь прийняли. Зараз ще подивимося, як там наші телятка пасуться. Коля ключі не взяв, то ми не можемо зайти на територію. Йдемо під сіткою походимо з тої сторони.
Ну.
Там коло дерева.
Там наші попередні також.
Там і попередні наші паслись, там було, мабуть, саме улюблене місце їхнє. Особливо, коли так сонечко, то там і холодок під деревом. То ми коли проїжджали, то ми знали, що вони там <laughs> завжди лежать. А це приїхали, то ці бичечки були вже за хлівом, оце ще но прийшли. Там і коник пасеться, значить там же ж щось теж заглядають до його. Мабуть, тут як корови пасуться, то мені цікаво, чи то вони підходять до корів, чи ні.
Вони ще, мабуть, і не проти посадять.
Вони ще не проти. То вони ж, здається, ж недавно аж відучились від випоювання. О, почули нас, бачиш? Коля, як ідуть до нас. А як ми до їх підходимо, то не підходять.
На-на-на-на-на, ходіть, на-на-на-на-на-на.
О, Рижик, що ти? Закашляв щось.
Якось хто там на ніч доставляє, да?
Ще ми їх закриваємо, на ніч не залишаємо, щоб ходили. То ще малі вони. І ночі такі холодні, все рівно будуть в хліві. Але ж, то двері закриті, буде тепліше в хліві. Йдемо глянемо, скільки води у мельниці.
Вже пересихає.
Вже пересихає. Тут ще, мабуть, рибу ловлять. Чи нема тут Коля риби? Там, мабуть, о, бачиш, дядько рибу ловить.
Тож, хто ловить?
<laughs> А хто що?
Значить є, якщо що.
Значить, є. О, я ж кажу, що значить є.
Клює? Понятно.
Каже, ще не приїхав, ще нема. Дядько ще стульчик за собою носить, щоб на траві холодній не сидіть. Зараз ранок, то ще й роса. Зовсім мало води вже.
Угу. Раніше, як ми були малі, не була така вона заросла, да? Що то зіллям. Це купалися, було і по шиї.
Тут колись купались, було по шию, а зараз вже... Ну, в тому році діти наші де купались? Отам буде дядько рибу ловить. Там теж так не, не дуже гарно. Після купання треба їхати до хати ще митися, <laughs> бо там вже скільки мулу. Мало води зовсім. Що, їдемо?
Каже Леся, давай, давай ще коня собі заведемо. Будемо їздити, щоб мотоциклом не бензин не палить. Та що кормі, хай собі пасеться з телятами, хай ходить. Як це підходить погладить, може за вухо укусить. Тут трохи молодь часом мусор залишає після собою. Отут, бачите, під цією грушею так попередні наші бички стояли завжди, коли, особливо коли мух багато. Тут такий сквозняк трохи дує, то він, мабуть, проганяв вітер мухи. І ці зараз, коли ми часто заїжджаємо, так дивимося, або проїжджаємо повз, то так теж тут стоять. Хоча прийшли, які вже підкашлював, один і другий, рижик і дружок наші червоні. О, простуда чіпляється вже. Отакі, знаєте, отаке утримання дуже подобається. Глянемо, тих попередніх ми прив'язали, були вони кілограми, можливо, по триста, цигана забрали, був триста п'ятдесят. І ще з цих, з цих планую по максимуму їх протримати. Можливо, До самої весни, поки корови на пашу не підуть, бо тоді вже прийдуть корови, тут будуть пастись, то вони так будуть трохи буйні до їх, будуть стрибати. Так, протримаємо по максимуму на вільному такому вигулі. А там подивимось. Особисто я то побачив, якби вони, можливо, трошки менше їдять, але поправляються однаково, що на, що на вигулі, а що на приїзді. Можливо, просто на приїзді яка невеличка економія корму йде. Але більше роботи в рази, щоб поприбрати, почистити.
Зараз ще заїхали на поле, де в нас посіяно жито. Це ми його сіяли перший раз. Коля то тут вже був з хлопцями і не один раз. А я то останній раз була, коли ми підживляли, то було таке мале. А сьогодні вже більше, як по коліна. Там знизу трошки примерзло, то так вони раз у тиждень то точно приїжджають сюди. А я то ще раз, Коля, один раз приїду, де вже буде молотить. Бо ви то частіше вже й колосочки є. Трошки поміняло колір після морозів, але знизу більш так.
Ну. Отам особливо долина.
Йдемо глянемо. Бо навіть від дороги видно, що там трошки примерзло. Але нічого, добре є. Щось намолотимо, щоб нам було чимось кормити бичків. І знизу таке слабше.
А мало бути навпаки гарніше.
Мало бути гарніше, але все, що примерзло, та вже і не росте, і бачу, тут ще колір більш. І так покрутилось. Дощик зранку такий був маленький, то таке і роса. Обично Коля заходить завжди у посів, а сьогодні щось не заходить, бо зараз по коліна будеш мокрий. Після дощу, да ще й зранку.
Наробив шкоди морозець, да? Цього року так.
Наробив шкоди мороз в цьому році. Але ж нічого, як є вже. Добре ж кукурудзу пересіяли. Яку пересіяли, яка осталась. Але це таке. Знизу мав би бути гарніший посів. Тут і кукурудза, як в нас росла, то гарніша знизу. Але так,
Це тільки цей кусок такий.
це з цієї сторони, з тої гарно. Йдемо ще з тої сторони заглянемо. Раз уже ми тут вже обійдемо. Колосочки є, значить щось намолотимо.
Тебе ж, Коля, плани на молотіння, раз ти хочеш так високо там щукатурить у млині. То ти вже думаєш, там стика насипать зерна? Чи кукурудзи ти плануєш, чи що?
Які в нас ложуємо?
А тюків нас ложуємо.
Солома то буде тут точно.
Солома буде. Бо я ж думала, ти будеш менше щукатурить, а ти ж там показуєш геть високо.
Я ще поки що тільки показую, я ще не знаю, чи воно так вийде.
А ти показуєш, ще не знаєш, чи ще буде що щукатурить?
Отой угол бачив, трохи примерз жита, там земля виходить, така починається, як торфяна. Ну тут нічого, трохи там получило, звичайно, по шарабану. Це житце також. Це мій перший рік, скільки я так себе пам'ятаю, що озимина від морозу трохи постраждала. Леся каже, там вже врост, врост тебе, кажу, там трохи земля вище наорана. Не таке воно велике. Ну нічого, тут у нас виходить, можливо, яких трошки більше шістдесят соток, то щось намолотим. Солома це точно буде. А вона життя така не дуже добра, вона така довго виходить. Ну, але нічого. І тут, бачите, такі колоски виходить, або щось їх їсть, або так це мороз шаркнув її. Верхушка якась біла непонятна. Оце ще десь таких пару штук бачив. Можливо, морозець. О, знаєте, був би якийсь агрегат, такий можна було б сінаж положити. До речі, ми сіяли сою десь, можливо, тиждень назад. Можливо, днів десять. І якраз тоді, що вона колоски не викидала жито, тоді можна було її на сінаж заложити. І була б земля жирніша, можна було б посіяти ще й сою. Було б такі два врожаї. А наша земель... земелька таких операцій не дозволяє, вона і одного їй важко виростить. Наш пісочок. І тут, бачите, колоски, можливо, це якісь шкідники. Зараз покажу пару штук їх таких. Що верхушки немає, верхушка побіліла.
Ти нічим і не обробляв?
Та воно нічим не оброблене у нас. Від ніяких гризунів. І по добриву так не дуже багато. При посіві нічого не було, тоді на весну, так під дощик на початок вегетації, там, можливо, кілограм сто - сто п'ятдесят, ні, сто - сто тридцять десь. Сипнули селітри та і все. То таке житце. Нічого, чекаємо, будемо будем молотити.
Ой, мабуть, ноги мокрі.
Тут трохи слабше. Нічого, дощ, дощ все добре, можна ходити. Тут трохи далі гарніше починається вже. О, намочився Коля вже, будемо йти.
Гарніше, да?
З тієї сторони трошки гарніше. Поле обійшли, можна вже їхати додому. Щебінь прийняли, завтра, можливо, все добре, Коля приступить заливати. Там вже все готове.
Да, там.
І цемент.
Мішал, мішалка переноски і все.
Мішалка, переноски і цемент. Чи, чи залишився?
Трошки є.
Ще є. Поїхали.
Що, гарним буде врожай чи ні?
Гарний врожай. То я ж останній раз була, як був маленький. Таке було зовсім мале жито. А приїхала сьогодні, бачиш, яке вже. Пройшло трошки часу, підросло. Аби ще дощі да тепло, щоб було.
Угу.
Щоб ночі не такі холодні. Ще й так добре. Їхали по дорозі, то є набагато більш примерзлі посіви. Такі, що особливо по долинах, то зовсім жовті. Йдемо. <laughs> Що? Зараз приїхали до бичків всі разом. Хочемо загнати маленьких вже ближче до вечора. Ярик вчора таких палочок наробив, щоб вже добре було пасти.
Правда?
Справжні, вони то такі грубі на наших малих бичків. Хлопці через магазин купили морозива. Через магазин трохи цікавіше.
Ну, то може і нам що, коли, коли їх попаде.
Може, що й нам попаде. Так то ще їх трошки рановато закривати, але ж зараз корови приженуть до бичка. То так стараємося, щоб були закриті.
Ярик! Закривай там зразу двері, якщо вони зайшли.
Якось Коля планував, щоб їх не закривати, то вони трохи заважають, до корови підходять,
Ну, коли пригонять, так.
коли пригонять корову. То так краще, щоб вони були б закриті. Коля то вже пару днів планує, щоб вони не були б закриті. Правда? Але вже ближче до вечора, то каже, о, здається, що так ще холодно, то хочеться, щоб і закрити. А ще, мабуть, знаєш, що, Коля?
О.
Ще той так собака апетитно ходив під сіткою, то може ще й за того. Думаю, щоб часом ніхто не прорвався такі. Тож є всякі собаки, що бігають.
Що, он Ярик, в хліві?
В хліві?
Нема?
О, ми вже думали, що вже й не треба їх буде загонити. Нема в хліві. О, там вже Кирил, ну давай з тої сторони вже їх нажене. А справиться там сам.
Наганяй, Кирил, наганяй.
Такі палки, як для справжніх пастухів. Почистив їх. І там, де рука, щоб зручно так оставив. Зараз то ще й рано. Хіба, може, потім, Коля, ще на трошки випустиш? Якщо буде.
Як після корови?
Після корови. А ні, то хай вже завтра. Саме вони на сонечку так ходять.
А може випущу, зараз буде корова, то може я.
Ну, вже як, да.
Вони так на вечір гарніше пасуться.
На вечір пасуться, зараз таке сонечко, все рівно хай ходять по вулиці, то будуть крепші, як колись казали. Вже їсти даємо отут. Вже Коля привчив їх вже <laughs> як, як дорослі їх.
Ну що ж.
Прийняв уже кормушку.
Ну от і все, зараз телята трохи побудуть тут постоять, тоді ще випущу, бо ще якось рановато. Ми їх трохи загнали. Вони саме під вечір пасуться гарно. Зараз трохи потепління на ніч, бо я вже думав, Леся каже, я ж думав пару раз. Думаю, що буду оставляти їх на ніч. Ввечері виходжу, якось так прохладно, то їх з хлопцями загонили. І кормити дещо по-другому будемо. Тим попереднім, ну цим нашим вже бичкам, а це ще телята, мабуть, виходить. То ми їх якби кормили, комбікорм практично завжди волю був. Самого маличку, ну коли вже побільшали, то так не дуже був волю. Але все одно, вони зараз його не спали з'їдати, не, нема, не було такого, що там сипнули їм, вони бістро з'їли і чекають. Все одно сипали, можливо, там поки до, до, до вечері, то яку годинку другу не було. А цим попробуємо зараз по півтора кілограма на, на теля даю. І хай так побільше пасуться, там сіно подідають, зараз ще силос є. Якби ж не, не дуже так жирували б, хай перш виростуть, костяк появиться, тоді побільше комбікорму, і хай поправляються, набирають вже м'ясе, наростають, нарощують. Мізинчики як, як були менші, так і є менші, ну нічого. Отут вже це корито забрав, що тут стояло, там, де вони вже змалку їли. Заберу тут також, де відра ставили. Отут вони полюбляють лягати. Якось пару разів так, коли ми заходимо, то буває три-чотири бички лягає, повністю голову засовує отуди і полежують. Воно буває так на фермах, там, де дійні корови, на такому вільному вигулі, там також такі перила стоять, таке місце для кожної корови. То, мабуть, хтось також додумався після того, як побачив, як вони лягають. Тому що тут, бачите, там місця нема, а коли заганяють, то вони там і головою б'ються об саме це дерев'яшку, але все одно полюбляють лежать. Ну, воно там і чисто, сухо, звичайно, того, що тут сіно ложимо, щоб вони перебирали б.
Хоча й по хліві сухо, то все одно, що по хліві не дуже лягають.
Бачик солі хоче.
Соль хай їдять, вона, вона дешева. Що ви, друзяки, сьогодні наказані трохи. Зарано нічого. Бо сьогодні в обід корову пригонили, то люди позвонили, що чекають уже. То я приїхав, телята всі біля сітки стоять, корову вже ждуть. Кавалери такі молоді.
Самий маленький мізинчик, а саме більше їсть. Перший прийшов до корита, щоб поїсти. Нічого, він маленький, а потім дожене.
Правда, бачиш, як старається.
Старається. Думаю, потім всі як приступлять, то хто хто зна, чи попаде скільки комбікорму. Хай їсть, то буде рости. Великі в нас також тут і їдять, і лежать. Якщо все добре доїдять силос, тоді вже будемо їх продавати. Ну, ми так думаємо. Да, Коля?
Поставимо одного чи два.
Оставимо одного чи два, щоб було на корів. Чи ще потім Коля скаже, що хай ще побудуть, хай комбікорм, сіно їдять. Ми вже поїдемо з хлопцями додому, а Коля вже буде чекати корову. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!